Добрий день! Продовжуємо докладне проходження Dark Souls. Поза минулого відео ми з вами відчинили двері в останню фінальну локацію з фінальним босом, але туди ми з вами підемо, напевно, в останню вже чергу. В минулому відео ми з вами пішли в прохідну локацію, вона була коротка, це долина драконів, там все дослідили, пройшли, там міні-бос був, подивилися, що там є. Тепер ж, напевно, ми з вами підемо виконувати доповнення DLC, як то кажуть. Що ж, давайте підемо. Щоб туди потрапити в то DLC, нам треба переміститися в... Де у нас треба? Давайте переміст церква мертвяків, і нам треба в темнокорінний став потрапити. Якщо пам'ятаєте, там у нас була гідра, і ми там перемогли такого жовтого голема. І з нього випала NPC. От, то можна сказати, то є початок того DLC. Також після того, ми як їй допомогли, нам треба було попасти в архів герцога, і там також був, також голем був, з якого випала нам кулон, здається, випав. Давайте глянемо, який кулон нам треба було обов'язково, бо ми без нього, так, ключі, не потрапимо. От зламаний кулон. От такий от. Бачите, власне, про його походження з Улачіля. От ми туди з вами і підемо. Так, треба нам трошки тут пробігти. От ми в сад попали, а нам треба до става. В став пробігти. Але ближче я щось не знайшов багаття, до якого можна переміститися. Тому доведеться побігати. Сьогодні ми з вами пройдемо, там також буде, напевно, відео коротке, тому що ми навіть не, але пройдемо навіть не одну, можна сказати, а дві локації, але вони дуже короткі. І там всього з ворогів буде один бос, хоча той бос буде і цікавий. Він буде дуже повороткий, швидкий. Подивимося. І з нього навіть можна також його відрубати хвіст, хоч і важко.
Так, тих големів ми не рухаємо, ми вже тут були. Ми тут все зачищали, тому просто пробігаємо. Тут гідра була. Ми також її перемогли. А тепер просто давайте біжимо на те місце, де ми... Так, чому не можемо залізти? Там, де ми того голема перемогли. Біжимо тут по лівій стороні, тому що якщо по центрі побіжимо, то ми можемо провалитися і затонути. От, бачимо звідси навіть, що там, бачите, відчинився портал. І, до речі, лежить лут. От, і лут то якраз у того NPC. Бачите, корона Сутені, якій ми допомогли, ми знайшли її лут. Ой, її сет, кажу, лут. Так, і ну, давайте глянемо. До речі, сет для магів, якраз чарівників, він непоганий. Тому що, здається, та корона якраз збільшує силу заклять, чаклунства. Зараз от ми знайдемо, от корона така ось з параметрами, з такими. Має, правда, от захист має магічний непоганий захист, і опір прокляттю має непоганий. Так, особлива магічна корона подарована принцесі Улачіля Сутені при народженні. Її власник благословений всіма видами магії. Це посилює силу заклять власника, але й підвищує отриману магічну шкоду. Тобто, якщо ми вдягнемо, у нас закляття наші будуть магічні сильніші, але якщо в нас також будуть нас бити магією, то у нас також ми отримуємо більшу шкоду. Ну, я знаю, можна вдягнути, можна і не вдягати. Та, не знаю, наскільки, не пам'ятаю, наскільки воно магію підсилює. Також от ми знайшли стародавня сукня. Ой. От. Також рукавички і спідниця. Все, тут ми з вами знайшли, і тепер нам треба бачити той портал. Що ж, давайте перенесемося.
І бачите, зразу от, священний сад ми потрапляємо, це перша локація. Вона також невелика, тут є багаття. Давайте відпочинемо. Якщо помремо, то щоб тут можна було опинитися. І далі нас буде очікувати зразу бос. Як я вже казав, бос буде повороткий, бос не з легких, то точно. Так, я навіть не знаю, як його краще. Вбити то його більш легше, але якщо ми хочемо його відрубати хвіст, то буде трішки проблематично. Хоча, з іншої сторони, в нього хвіст та зброю обрубати не обов'язково, тому що якщо ви тут не відрубаєте той хвіст, то якщо ми пройдемо там далі і вб'ємо ще там буде пізніше, буде ще один бос і повернемося сюди назад, то ми зустрінемо тут двох таких же босів. Ну, вже вони будуть міні-боси, тому що вони будуть трошки слабкіші. І з них також можна буде відрубати ту хвости і ту зброю. Що така от річ. Ну, давайте. Так, от він тут дуже плюється. Так, нам треба до хвоста якось потрапити. Ох ти, йолки. От, а, давай до... Ай, він нас зачепив. Блін, не проскочили ми. До речі, той хвіст, якщо він по вас вдарить, то він зразу отруює. Ай, до хвоста ми не потрапляємо. Ух ти! Чому не можемо як проскочити? О, давай біжимо до хвоста. Опа, є раз. Так. Давайте пробуємо. Там, здається, 500 треба йому нанести урону. Тут треба нам 3 рази так вдарити. Ух ти. Ну, блін, чого ж ми ніяк не можемо. Так.
Ось бачите, він який повороткий. Від нього навіть проскочити його важко. Ай. Блін. І ще він блискавками б'є. Ну, ворог не з простих, зразу кажуть. Ну ай, блін, хвіст він не упустив. Якщо отак він піднятий, до нього проскочити, то він хвостом, як я вже казав, може вас отруїти. О! Є! Так, вбили ми. Збили ми хвіст. Забрали ми ту зброю. А тепер, напевно, давайте будемо його. А тепер будемо його добивати. Ух ти! Не проскочив я. Вау! Давайте підлікуємося. Ох ти, блін. Не сильно й встигаєш підлікуватися. Ай! <laughs> Йолки-палки. Тільки лікуєшся і зразу дістаєш. Погано. Так, от, лікуємося швиденько. Ух ти, блін! Знов підлікувалися, а? Так, лікуємося знову. Не все так просто. Так. З ним. Блін, як він чомусь навіть відскочити важко від нього. Ух ти. Змастив він знов нам. Так. А! Так, ану. Все, все-таки ми його перемогли.
Ну, бачите. І забрали з нього душа сторожа. До речі, і людяність. До речі, та душа сторожа, з неї ніякої зброї зробити не можна. Вон ще 30 тисяч, так? Нічого з нею зробити не можна, тому її краще просто її розщепити. Зробити і ще дістати за неї скількись там. Ну, давайте глянемо, я не пам'ятаю. Якщо з інших душ тут можна от з тих зробити різну зброю, то з цієї вона, ну, просто розщепити, використати. О, дає ще 12 тисяч, так. Так, ага, ну і давайте подивимося, яку ми зброю вибили. З того хвоста відрізали. Якщо чесно, я не сильно пам'ятаю, що тут за зброя. Зараз будемо по ходу дивитися. Давайте спочатку. Так, то не то, то не то. Шиповий, який то. Що то ми таке відрубали, бо я не встиг сильно і подивитися. Щоб просто швидше. Так, де ж воно є? Що ж то ми таке? Ага, от, хвіст сторожа. Бачите? То ми маємо. Так, сил треба 15, спритність 10. Він має шкоду фізичну. Ага, він ну, от отруйний, так, тому що якщо б він до нас попав, би він нас зразу отруїв. 176 одиниць отруєння. Так, маємо. То батіг є, тип атаки звичайна, відрубаний хвіст сторожа святилища. З цього гнучкого, покритого шипами та дуже отруйного хвоста вийшла страхітлива зброя. Ну та отрує і він чудово. Що, от такий. Але ще я вам казав, якщо вам не вдасться його, хто хочете, то мати з тим босом, то потім сюди, я думаю, ми повернемося після того, як переможемо там ще одного боса, і тут, кажу, буде вже їх двоє. Але бажано, вони будуть трошки слабші, але краще з ними по одному буде воювати. Що ж, все, тут ми з босом розібралися, пішли ще в одну зараз локацію. Також вона невеличка. І відео вийде у нас зовсім також, два відео у нас підряд будуть короткі. А далі, я думаю, вже буде довше. От, бачите, ще одна святилище Улачіля. От, класно, тут вже пташки співають. Бачимо тут ще одне багаття. Можемо її почити.
Так, і тут ще десь лут був захований. Зараз десь людяність лежала. Ага, от, бачите, вон заховали за той. Є людяність. І тут більше нічого такого немає, крім того, що є NPC, отакий от гриб. Але він на нас не нападає, він такий дружелюбний. З ним якраз можемо поспілкуватися. Я не пам'ятаю, як Елізабет звати, чи ну зараз спитаємо.
Well, look at this one.
Тільки погляньте, з якої це далекої епохи тебе занесло, твій запах дуже людський.
From what faraway age hast thou come? Thy scent is very human indeed, but not intolerable.
Проте ще терпимий.
Ah, Princess Dusk's savior.
А рятівник принцеси Сутені, твоя аура така ж, якою вона її описала.
Thine aura is precisely as she described. I thank thee deeply for rescuing her highness.
Велике тобі дякую за порятунок її високості.
But Princess Dusk is here no longer, snatched away by that horrifying primeval human.
Але принцеси Сутені тут більше немає. Її викрала та жахлива первісна людина.
And so I must ask, wouldst thou once more play the savior?
Тому я мушу спитати, не хочеш знову стати її рятівником? От бачите, нам треба, ми її раз вже порятували, і нам доведеться її, якщо ясна річ, хочемо. Так, звичайно.
Thank you.
Дякую.
I am Elizabeth, guardian of this sanctuary, something of a godmother to Princess Dusk.
Я, от Елізабет, вартова цього святилища. Щось типу хресної матері для принцеси Сутені.
I shall assist thee to my utmost, for I am one with the sorceries of Oolacile.
Я тобі допоможу всім, чим зможу. Бо я володію чарами Улачіля. От, воно ще щось пурти.
Thou shalt see further on.
Згодом ти побачиш.
An abyss was begat of the ancient beast, and threatens to swallow the whole of Oolacile.
Безодня – це породження прадавнього звіра. Вона загрожує поглинути щось там лицар.
Knight Artorias came to stop this, but such a hero has nary a murmur of dark.
Арторіас прийшов, аби її спинити, та в такому герою немає краплини пітьми.
Without doubt he will be swallowed by the abyss, overcome by its utter blackness.
Безсумнівно, його поглине безодня, здолає своєю лихою пітьмою.
Indeed, the abyss may be unstoppable.
Хоча безодню може і справді не спинити.
Still, I have faith that Princess Dusk may be rescued yet.
Але я все одно вірю, що принцесу Сутінь ще можна порятувати. Ще щось каже.
Thou shalt see further on.
Згодом ти ну, так, угу.
An abyss was begat of the ancient beast.
Так, все, вона повторюється.
Knight Art without doubt he indeed still.
Тобто вона, можна сказати, хресна тої дівчинки, яку ми вже раз порятували, і другий ми маємо її порятувати. І там отой, а ну чекайте, як його вона називає?
Thou shalt see further an abyss. Knight Artorias came to stop this, but such a hero has nary a murmur of dark.
От, Арторіас. Ми, я так розумію, маємо лицаря того перемогти. До речі, от якраз коли ми його переможемо, то я казав, можемо повернутися назад і відрубати буде вже два там міні-боса отих.
Without doubt he will be swallowed by the abyss. Indeed, still.
Якраз про того боса я вам перед тим розповідав. Ще в неї продаються предмети. Можна купити ремонтний порошок, золоту смолу. Тут от кістяний посух Улачіля. До речі, треба 3, 12. Мені здається, то вона зараз продає все, мені здається, те саме, що ми могли придбати в тої NPC.
От, що було там. Вона там пропала, а тут ми можемо, це, тому я, здається, я то все дивився, що можна в неї купити. Можна приховану зброю купити, приховане тіло. Ну, давайте ще, може, глянемо. Так, осяний посуд, давайте глянемо. Можна купити за 1000, так? Я вже казав, то посуд дробильна, білокора сосна посилює магію, але закляття цієї загубленої землі ніжні і на них не впливає розум. Угу. Так, і давайте глянемо. Так, чаклунство, прихована зброя. Треба за 2000 можна купити. Комірка одна, використання 3, 14 треба інтелект. Страдання чари втраченої землі Улачіля приховують зброю у правій руці. Так, точно, у нас, здається, таке продавала. Приховане тіло за 2000. Треба також 14 інтелекту. Комірка одна, використання 3. Роблять тіло майже невидимим. Угу. Також, мені здається, воно було закляття світла за 1000 також. Комірка одна, використання 3, 14. Так, все 14 було інтелекту. Створює яскраве світло на землі. Угу. Також, здається, було закляття ремонту за 10 тисяч. Комірка одна, використання одне, 14 інтелект. Ремонтує спорядження, зброю та обладунки. Також, мені здається, було і хамелеон за 3000. Комірка одна, використання 11 і 14 інтелект. Перетворює чаклуна на щось непомітне. До речі, прикольне оте хамелеон, воно в різній локації може в різні речі вас перетворювати. Чесно вам скажу, воно прикольно можна пробувати. Так, нехай полум'я веде тебе.
May the flames guide thee.
Що ж, ми боса ми перемогли, дві локації ми з вами пройшли. Далі, так, стоп, куди? От сюди нам здається, якщо ми підемо, ми там вже потрапимо в третю локацію. Вихід. Отут. Так, то у нас буде вже третя локація. І я гадаю, що тоді вона тут вже має бути більша. Вон там вже нові вороги. О, бачите, королівський ліс. Ну, думаю, що ми тоді вже підемо ту локацію, будемо з вами досліджувати наступного разу. А зараз можна сказати, що два відео у нас коротенькі.
Нічого, зато я вже не хочу просто, щоб третю локацію пхати на купу. Просто так в нас випадає. Я взагалі хотів, щоб по одній локації в нас на відео, але тут взагалі одна локація не підійде, бо вони тут зовсім маленькі. Що ж, тоді робимо, як завжди, отак от. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!